Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Пасторе, чи вірите ви в карму? Дивіться, я вам скажу, що я вірю в Ісуса Христа. Ну, це очевидно і на 100%. І не тому, що я в собі впевнений, а тому, що я впевнений в Ісусі саме, в Бозі, і це для мене важливо. Давайте розберемося, що таке карма. Да? Карма – це універсальний закон зв'язку причин і наслідків у дхармічних релігіях. Одне з центральних понять в індуїстській релігії та філософії. Всесвітній закон, згідно з яким характер дій людини визначає її подальшу долю. Ну, це якщо короткий, короткий опис, що це таке. Ми колись, мені здається, видається, про це вже трішки говорили, але якщо більш детально, то, в принципі, в цілому можна сказати, що так, вчинки людини вирішують або забезпечують її подальшу долю, і наслідки людина буде приймати і пожинати в своєму житті. Чому я так можу про це говорити? Тому що якщо людина краде, б'є або, не дай Боже, вбиває, робить злочини, зрозуміло, що її чекає. І коли кажуть, що її карма погана або доля її буде погана, <laughs> так, так буде. Не тому, що є східні релігії, які про це говорять, а тому, що Бог про це сказав, Біблія про це говорить. Людина буде нести покарання за свої злочини, за свої недобрі слова, вчинки і за те погане, що вона робить. Але в той же самий час, навіть якщо хтось не понесе заслуженого покарання, як нам може здаватися зі сторони, от подивіться на керівників деяких, вони обманюють людей, крадуть, вбивають, нищать, але й вони не понесли покарання. Нам так здається, ми ж не знаємо насправді їхнього життя і яке покарання вони понесли. Ми можемо сказати, що буде час, коли Бог відповість всім, і написано згідно їх діл. Чому саме згідно їх діл буде людина нести відповідь перед Богом? Тому що її справи, її вчинки, її діла, як ми читали, вони показують, в що людина вірить і що вона вибирає. Тому говорити в контексті цьому, так, людина відповідає за свої вчинки і її майбутня доля буде від цього залежати. Питання сансари, яке вже тут близьке в кармі, ось це вже переродження душ, так, це не біблійне вчення. Біблія говорить чітко, що людина має душу живу, і це жива людина. І коли людина помирає, то вона знаходиться в несвідомому стані. Про це пише Біблія, і Біблія є джерелом цієї істини. Тому вчення про безсмертну душу – це не біблійне вчення, це вчення людей, філософів, навіть деяких церков, але не Біблії і не Бога. Тому будьте уважні, щоб в цьому напрямку правильно бачити і розвиватися. Але питання інше. Якщо людина робила зло, Що буде далі? Ну, Йов, наприклад, пише, доля людини від Господа. Так, але від Господа яка доля? Щоб людина жила щасливо, щоб була спасенна, щоб жила вічно. Якщо людина робила злочини, біду, але вона покаялась, то, звичайно, Господь її простить. Навіть якщо в цьому житті вона буде мати там хвороби як наслідок цього, страждання, і не всі люди її зможуть простити, і може навіть, не дай Боже, але хтось відомстить цій людині, то ми бачимо, що для вічності така людина буде збережена, тому що Бог її простив. І навпаки, якщо людина жила, робила добро, вірила в Бога, але потім відмовилась від Господа, почала жити своїм життям і сказала, Бога немає, не існує, не дивлячись на всі переконання і бачення, які є, які Бог їй відкрив, вона, звичайно, не буде спасена Богом, тому що Бог чітко каже, кого Він спасає і для кого Він є Спасителем. Тому, відповідаючи на ваше запитання, пастор, чи вірите ви в карму, в її класичному розумінні, так як це звучить в індуїстській релігії та філософії, ні, не вірю. Хоча, якщо дивитися в біблійному контексті, я бачу, і я вже пояснював, який зміст це має. І дійсно Бог готовий, щоб ми, як люди, зростали, розвивалися, щоб ми мали спасіння в ньому. Не те, що готовий, Він кличе нас до цього. Тому нехай Господь благословить вас бачити біблійну істину, яка є найпрекраснішою і яка дійсно показує найкращий шлях для спасіння. Ніщо інше не є таким зрозумілим, простим і чудовим, і вже звершеним, як те, що звершив заради нашого спасіння Ісус, віддавши своє життя і воскреснувши, подарувавши нам надію на життя вічне. Бажаю, щоб ви довіряли Богу і щоб ваша доля була від Господа такою, як Він її бачить, для вашого спасіння. Чому народ Божий сьогодні страждає? Чому Бог не зробить так, як колись із ізраїльським народом, коли 10 кар Єгипту їх не торкалися? Ну, цікаве запитання, але якщо ви вже послалися на 10 кар Єгипту, то я тоді скажу так. Ці кари не торкалися тих, хто був вірний Богу і Ізраїлю, але й до певної межі. Пам'ятаєте, наприклад, 10-та кара вже чітко говорила, кого ангел-губитель винищить перворідних, а кого ні. Тобто навіть ізраїльтяни, які не виконали повеління Божого і не помазали одвірки, косяки своїх будинків, входу в своїх будинків кров'ю жертовного агнця, вони також могли і мали понести втрату. Тому ось тут є чіткий момент. Далі, чому ви кажете, що Бог не захищає? Бог багато захищає. Я думаю, коли ми потрапимо в вічність, Царство Боже, ми побачимо всю картину, як Бог нас зберіг від багато того від зла, яке є навколо, від багатьох недобрих вчинків, від багатьох поганих речей. Ви всі і ми всі будемо дуже здивовані від того, як Бог нас зберіг. Просто нам так іноді зараз здається, через те, що ми бачимо лише певну частинку. Але давайте подивимося на біблійну істину, як Біблія про це говорить і до чого нас закликає Слово Боже. Євангеліє від Івана, 15 розділ, і читаємо з вами два вірші, 18 і 19.
Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу. Тому світ і ненавидить вас. Ось дивіться, в чому проблема страждання народу Божого. Тому що Боже Слово, Боже Царство не світу цього. Ісус про це чітко сказав, і його теж ненавиділи. Ви можете поставити інше питання, чому Отець не захистив свого сина від страждань, від болю? Ми бачимо, що були моменти, коли Ісуса хотів побити камінням, він проходив крізь натовп, або написано, він був схований від натовпу. І коли захотіли заподіяти йому смерть, і не змогли цього зробити. Але прийшов час, коли Ісус постраждав і помер. Ось так відбувається і з кожною людиною, яка вибирає шлях Господа. Якщо вона обирає волю Божу, а не волю світу, то є моменти, коли Бог береже нас від світу, від зла, але є моменти, де ми можемо і постраждати. Не через те, що Бог поганий і недобрий, а через те, що світ злий. Чи Бог міг би захистити? Міг би, але Бог дуже часто буває, що допускає ці випробування і страждання і заради нас, і заради інших. Тому я волію прийняти волю Божу такою, як вона є, і служити Богу в різних обставинах, аніж просто мати добре життя і життя без турбот, і думати, що це допоможе мені в спасінні. Насправді допоможе мені в спасінні лише Господь. Ще один момент, який записаний в першому посланні Петра, в 5 розділі, і читаємо з вами з 6 по 9 вірш. Давайте навіть трішки раніше, з 8 вірша. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усілякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави. Нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Йому слава і влада на віки віків. Амінь». Ось дивіться, як цікаво написано, що знайте, що диявол ходить, рикаючи як лев, і ви маєте від нього всі страждання. Але підкоріться Богу, і Він зможе допомогти вам, тому що і багато інших ваших братів і сестер по світу зазнають ці страждання. А тепер 6 і 7 вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Тобто, виявляється, Бог дбає, але це ж не зупиняє диявола ще поки. Прийде час, коли Бог його зупинить зовсім і повністю, але поки ще не зупинив, до кінця диявол має владу спокушувати і випробовувати. І ось тут вибір наш, чи ми йдемо за Господом, чи ні. Чи може Бог заборонити? Може, і є моменти, де забороняє. Наприклад, приклад Йова.
Диявол не міг нічого зробити Йову, бо Бог не дозволяв. Коли Бог сказав, добре, ти можеш до нього мати доступ, але життя його не торкайся в кінці кінців так. І в кінці кінців ми бачимо, що далі, коли Йов проходить через всі випробування і лишається вірним Богу, Бог благословляє Йова більше, ніж він був благословений до цього. І знов диявол десь зникає. Тобто, проходячи через певні випробування, Йов укріпляється в вірі і каже своє визнання віри. А я знаю, що Викупитель мій живий. А останній 42 розділ, перші вірші Йов каже: кладу руку на вуста і каюсь в попелі поросі, бо те, що я говорив, я не знав. Тепер я, знаючи Бога, знаю, що все правильно і він справедливий. Зі сторони люди скажуть, Бог несправедливий, а Йов, який пережив це, він каже, Бог справедливий, він чесний, він правильно все робить. Тому, друзі, довіряйте Богу і знайте, що в випробуваннях він вам обов'язково допоможе. І ще один вірш, який дуже важливий в даному контексті, це послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ і перші 5 віршів. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. І не лише нею, але й хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов вилилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Тобто виявляється, що справжня надія зростає і набувається через певні страждання і випробування, через певний досвід. Тому, друзі, замість того, щоб казати, я хочу жити безтурботно і тільки тоді буду вірити в Бога, вірте в Бога в будь-яких умовах вашого життя, довіряйте йому завжди, і Він допоможе вам прийти до вічної цілі. Тому що найбільша і найкраща ціль, яку Бог ставить для нас, це спасіння. І заради спасіння можна пройти будь-який шлях, тому що Ісус Христос допоможе нам в цьому. Цікавий момент, про який я собі навіть записав. Божий народ страждає через гріховний світ, але Бог використовує ці страждання, щоб зміцнити віру, відновити праведність і підготувати нас до вічного царства. Його втручання, як і в часи 10 кар, обов'язково настане у потрібний момент і для його слави. Ось, друзі, цікавий момент, на що я б хотів, щоб ви звернули увагу. Бог допомагає і є в багатьох речах, але прийде момент, коли він точно допоможе, і він буде явно захищати вас, що це весь світ побачить. А в вічності ми будемо прославляти Бога, тому що це спасіння буде вже настільки очевидним, що його побачать абсолютно всі спасені, тому що приховати його просто буде неможливо. Тому хай Бог благословить і дасть вам віри, терпіння і надії, яка ніколи не засоромить.
Чи справді Бог пожалкував, що створив людину, як сказано у книзі Буття 6:6? Ну, давайте для початку почитаємо, що сказано в книзі Буття в 6 розділі і в 6 вірші. Так, книга Буття, 6 розділ і 6 вірш. Дивіться, як в сучасному перекладі написано. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. В той переклад, який видали, це Огієнка, і пожалкував Господь, що створив людину на землі, і засмутився в своєму серці. Ось тут дуже важливо, що, так, дійсно, цей текст викликає запитання, і що мається на увазі пожалкував. Сучасний переклад каже, тож засмутився Господь, що створив людину, і сповнилось болем серце його. Тобто, розумієте, в даному контексті він не пожалкував, що створив людину, а засмутився з того, що до чого привело життя людей, який вибір люди зробили, і болем сповнилось серце його. Єврейське слово, перекладене як «пожалкував», «нахам», має широкий спектр значень. Ну, наприклад, засмутився, змінив підхід або зажурився. У цьому випадку воно перекладається не буквальне каяття, як у людини. Тобто, бо людина, коли пожалкувала, то вона кається в тому, що вона зробила. А тут має значення як глибокий смуток Бога через гріх і зло, яке поширилось на людство. Ось це дуже важливо. Дивіться, ми читаємо Буття, перший розділ. Бог створив людину доброю за своїм образом і за своєю подобою. Як він міг пожалкувати, що він створив таку людину? Ніяк. Тому що він створив людину за своїм образом і своєю подобою. Але люди обрали шлях гріха, і, звичайно, Бог жалкує через обрання цього шляху, тому що людина вибрала такий шлях. І смуток вказує на його глибоку стурбованість про людину, про його біль через її моральне падіння. І чи дійсно Бог пожалкував? У людському розумінні ні, тому що Бог не робить помилок, Він не змінює свого задуму. Але його жаль виражає глибокий сум і біль через гріховність людини. Тобто цей уривок безпосередньо, який ми з вами зараз от читали, в сучасному перекладі має дуже гарне розуміння. П'ятий, шостий вірш. «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Через це Господь сказав: знищу людину, яку я створив з поверхні землі». І продовження. Тобто ось в чому проблема. Не в тому, що Бог створив людину на свій образ і подобу, він пожалкував, а тому що люди спотворили образ Божий і почали жити в гріхові. І ось тому Бог пожалкував. Або засмутився, як ми читаємо з вами в даному контексті. І це слово буде більш, можливо, навіть краще відображати загальний контекст цього. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви не грішили і щоб ви не спотворили образ Божий, а навпаки відновлювались в образі Божому через його благодать і милість, яку він проявляє до кожного з вас.
Чи правда, що Ісус перебував у людському тілі, але не мав гріховних думок і потягу до гріха, на відміну від нас людей? Чи може людина бути як Ісус і не грішити, якщо наші умови все ж відрізняються? Цікаве запитання, і насправді воно, ну, якби і зрозуміле, але в той же самий час потрібно багато моментів, щоб досліджувати це. Ну, до прикладу, Ісус точно прийняв людську природу, тому що написано, і Слово стало тілом і перебувало між нами. Це Івана, перший розділ, 14 вірш. Так? Тобто спочатку було Слово, Слово було в Бога, перший вірш говорить, і Слово було Бог. І далі в 14 вірші Іван пише, і Слово стало тілом і перебувало між нами, сповнене благодаті там, і тому подібне. Тобто Ісус став справжньою людиною, він названий не тільки Сином Божим, а людським сином. А Ісус мав тіло, яке піддавалося всім фізичним слабкостям, властивим людям, голод, біль, втома. Чому ми про це говоримо? Тому що ми бачимо біблійне підтвердження цьому. Ну, наприклад, в посланні до євреїв апостол Павло дуже гарно про це пише. Послання до євреїв, і ми знаходимо з вами другий розділ і читаємо 18-й вірш. Написано так. «Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти й тим, хто переносить випробування». Тобто виявляється, що Ісус мав страждання, і Він постраждав, і був випробуваний. Хоча Ісус мав людське тіло, воно не мало гріха. Тому що коли ми читаємо про людей, написано, що Давид каже, в гріху родила мене моя мати. Інші апостоли в інших місцях Біблія пише, що хто каже, що без гріха, той є неправдомовець. Апостол Іван про це в своїх трьох посланнях дуже чітко наголошує. Він каже, що кожен, хто є на землі, є грішним. Але про Ісуса ми не знаходимо цього. Чому? Ну, до прикладу, я поясню. Дуже легко це видно з того, що ми можемо прочитати в першому посланні апостола Петра. Перше послання апостола Петра, другий розділ і другий вірш ми з вами і 22-й вірш, перепрошую, ми з вами читаємо. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах його. Дивіться, як гарно і чітко і зрозуміло про це написано. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах його. Якщо ми з вами відкриємо друге послання до Коринтян, 5 розділ, в 21 вірші написано: «Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Тобто виявляється, що в Ісусі не знайдено гріха, і Він не вчинив жодного гріха, але Він зробив за нас гріхом, його, того, хто не знав гріха, щоб ми стали в ньому Божою праведністю. В іншому місці ми знаходимо, що на нього були покладені гріхи всіх нас. Це пише пророк Ісая.
Чи піддавався Ісус спокусам? Чи зазнавав Він спокус? Так, Ісус зазнавав спокус, але Він не піддався спокусам, Він не згрішив. І ми читаємо в посланні до євреїв, 4 розділі 15 вірші, бо ми маємо не такого первосвященника, який не міг би співчувати нашим немочам, але випробуваний в усьому, подібно до нас, однак без гріха. Зауважте знову, як гарно апостол Павло про це пише. Він подібний до нас, він випробуваний в усьому, але однак він без гріха. Ось це дуже важливо. Ісус був спокушений дияволом. Євангелія від Матвія, 4 розділ і перші 11 віршів. Подивіться, як він відповідав дияволу. Він казав, написано, і він залишився вірний собі, Отцеві і принципам, які він сповідував завжди. Яка різниця від нас? Його випробування були реальними, але він мав внутрішню силу, він не мав внутрішнього нахилу, скажімо так, до гріха, і його природа залишилася святою. Ось чому Слово Боже пише, що є перший Адам і другий Адам. Ну, до прикладу, давайте ми з вами зразу ж подивимося. Так, послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ і 12 вірш. «Бо як через одну людину гріх увійшов в світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що ми всі згрішили». Знову ж таки, дивимося з вами далі, що написано. Та смерть, 14 вірш. «Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили, подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього». А далі ми з вами знаходимо, що Ісус Христос є тим, через кого ми маємо спасіння, є тим, через кого ми маємо перемогу. Дивіться, 17 вірш. «Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймаємо щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа». Тобто через Ісуса ми маємо перемогу. 21 вірш. «Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само і благодать запанувала через праведність для всі вічного життя, через Ісуса Христа, Господа нашого». Тобто виявляється, що Ісус Христос приніс справжню праведність. Так, його тіло було під, скажімо так, спотворено, як і всіх людей, або пригнічено гріхом, в тому плані, що він був не такого розміру росту, як Адам, який був створений Богом на образ і подобу його самим Ісусом Христом, якщо ми знаходимо в Біблії, тому що написано, через Ісуса Христа було все створено, і Адам також. Але ми бачимо, що Ісус Христос був без гріха. І про це пише Слово Боже. Але на нього були покладені гріхи всіх нас. І ми чітко з вами знаходимо 19-й вірш. «Бо як через непослух одного чоловіка багато стали грішними, так і через послух одного багато стануть праведниками». Ось, друзі, найважливіше, що ми маємо розуміти. Тому, відповідаючи на наше питання, чи правда, що Ісус перебував у людському тілі, але не маючи гріховних думок і потягу до гріха, на відміну від нас людей, Не зовсім, тому що диявол спокушував його, і диявол приносив йому спокуси, але Ісус зупиняв ці спокуси і не піддавався цим спокусам. Він не грішив і не мав гріха. Чи може людина бути як Ісус і не грішити, якщо наші умови все ж відрізняються? Може, Божою благодаттю, Божою милістю. І найбільша перевага в іншому, друзі. Не в Біблії ніде не сказано, що тільки ті, хто не згрішать, отримають спасіння. Сказано в іншому. Якщо ви згрішили, то приходьте до Спасителя. Ми маємо такого заступника, який може простити нам наші гріхи. І ось це є дуже і дуже важливий момент, на який я хочу особливо в цьому питанні звернути увагу. Відкривайте разом зі мною, будь ласка, перше послання Івана, перший розділ. І ось дивіться, про що... Перепрошую, другий розділ з першого вірша. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємось його заповідей. А хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець і немає в ньому правди». Тобто виявляється, що апостол каже, пишу вам, щоб ви не грішили, але хто згрішить, маємо заступника. Тобто ми маємо заступника не тому, що ми можемо тепер грішити. В цьому світі ще як відбувається? Коли хтось має великого покровителя, то він робить, що хоче, бо йому за це нічого не буде. Апостол Іван до іншого закликає. Він каже, ви маєте найбільшого заступника, і це має спонукати вас до того, щоб ви не грішили. Але якщо так трапиться, що ви згрішите, ви маєте прощення в Ісусі Христі. Тому Він є прощення, і Він помер за наші гріхи, за гріхи всього світу. Тому наше життя, виконання Його слова, Його закону, Його любов, проявлена через наше життя, є свідченням того, що ми Його вибрали і що ми маємо спасіння в ньому. Нехай Бог благословить нас жити саме таким життям. Коли буде другий прихід Христа? Чи є це передбачення реальним, якщо багато поколінь християн його очікують, але воно досі не здійснилося? Та, я розумію, про що ви кажете, і дійсно Христос пообіцяв, до прикладу, якщо ми з вами відкриємо книгу «Дії апостолів», що відбувається, що ми з вами знаходимо в першому розділі? Ми бачимо, як Ісус зібрав своїх учнів і вознісся на небо. І що ж відбувається далі? Ну, що Він їм обіцяє? Вони його запитали, перший розділ 6 вірша і далі, а вони його зійшлись, запитували, його кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїлю?» Він сказав їм: «Не вам знати час і строки, котрі Отець постановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії аж до краю землі». Сказавши це, коли вони дивилися, він став підніматися, і хмара забрала його з їхніх очей.
Як вони дивились на небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними. І сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо. І прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо». Тоді вони вернулися в Єрусалим з гори, званої Оливної, що недалеко від Єрусалиму на відстані ходи в суботу. Ось, друзі, як відбувається. Ісус, по-перше, сам багато разів обіцяв, що Він повернеться і забере, і відновить своє царство, і знищить гріх. Але ось тут ми бачимо, Ісус запитує: Господи, чи не тепер ти царство відновиш? Ісус каже: не вам про це знати, але ваше завдання інше – бути моїми свідками. Тому, друзі, от ви дуже добре, що цікавитесь цим питанням і хвилюєтесь, що чи дійсно воно є реальним, якщо так давно вже Ісус нема, вже близько 2000 років пройшло, Ісус не повертається. Але й наше завдання не за це хвилюватися. Послухайте, за що наше завдання хвилюватися. 7-й вірш. «Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Тобто ось наше завдання – бути свідками благодаті Божої і говорити про Божу милість і про його скоре повернення. Тепер давайте з вами розглянемо, дійсно, багато поколінь християн чекають на другий прихід Христа. Багато померли, але Христос ще поки не прийшов. Багато було людей, які казали, вже прийшов Христос десь там, тихенько, але це ж неправда, бо Слово Боже пише, що його прихід буде явний і для всіх. Друге послання апостола Петра, читаємо з вами 3 розділ і 9 вірш. Давайте навіть з 8 вірша, 8 і 9. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хто загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій вночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розпаляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Таки, коли все таким чином буде знищене, то яким треба бути у святому житті й побожному вам, котрі чекають і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Подивіться, про що пише Петро дуже чітко. По-перше, він звертає увагу і каже, для Бога один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Тобто ми чомусь, сприймаючи час, в якому ми живемо, думаємо, що на Бога цей час впливає. Ні, друзі, Бог створив час, а не час Бога. Час на Бога не впливає, а Бог впливає на час. І так, Бог все робить в свій час, в який Він створив для нас і показав, але в той же самий час Він керує часом, а не час Богом. Коли ми не можемо керувати часом в тому, щоб посунути вперед, назад, часову стрілку, то Бог має владу, бо Він це створив. І дивіться, що далі написано. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий для нас, не бажаючи, що, аби хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяття. Тобто, виявляється, якщо ви думаєте, що це, Господь зволікає, бариться, не хоче йти, насправді, друзі, це час, щоб покаятись вам, вашим рідним, близьким друзям. Це можливість, про що ми сказали, завдання, яке для учнів, які лишилось чекати, і для нас, іти і проповідувати. Коли ще Христос не прийшов, це можливість проповідувати, щоб багато людей спаслося. Тому що коли Він прийде, вже цієї можливості більш не буде. Тоді вирок буде для всіх очевидний. І далі, зауважте, коли прийде День Господній, написано, як злодій вночі, коли з гуркотом небо пройде, так, розпечені стихії розплавляться, земля і діла на ній згорять, то далі написано, яким ми побожними нам треба бути, щоб коли прийде цей час, ми дійсно зустріли Господа і прагнули Його приходу, і не загинули в цьому всьому. Ось дуже важливо, мої дорогі, дорогі наші глядачі, дорогі брати і сестри, друзі, зверніть увагу саме на це, щоб ми повністю довіряли Господу і щоб це терпіння, яке Він проявляє до нас і можливості, які Він дає для нас, ми використовували для спасіння, щоб мати вічне життя, для проповіді Євангелія, щоб багато інших людей спаслось, а не для того, щоб сумніватися. Тому прикладіть зусилля для праці, і Господь вас в цьому благословить. Отже, друзі, на цьому наша програма підійшла до свого завершення. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, ваші думки, ставте вподобайки, щоб багато людей подивилися ці програми і читали також разом з нами Слово Боже. І нехай Господь благословить вас, щоб ви дійсно досягали Його слави, Його праведності, Його царства, і щоб коли Він прийде, ми з радістю були з Ним в вічності і жили без гріха, насолоджуючись Його святістю і Його присутністю.